Вітаю, шановні друзі, на нашому каналі. Сьогодні хочу показати вам нашу мікрозелень, яку вирощуємо на підвіконні. Ось в такому ящичку ми сіємо гірчицю, вона проростає, і тоді її ставимо на світло. Це вже в нас такі залишки. Тут позрізали ми вже багато на салатики. Сьогодні зріжемо решту. І я покажу, як ми висіваємо мікрозелень, весь той процес в подальшому. Ось, шановні друзі, ми підготували ящик до посіву, забрали старі корінці, підсипали свіжим ґрунтом поживним, підготували водичку, насіння гірчиці будемо сіяти, так як я казав. І додамо ще редиску таку і таку. Ну і земля для підсипання зверху. І тут такі пакетики, які ми будемо накривати. Поливаємо трошки ґрунт водичкою, зволожуємо перед посівом. Крепко не заливаємо, щоб не стояла вода. У нас там є ще ґрунт знизу, той попередній трохи, то він буде забирати лишню водичку. Беремо гірчицю ось. Прянощі, гірчиця, насіння, звичайне таке, як ми додаємо при приготуванні їжі. Сіяти будемо густенько гірчиця, щоб у нас були кущики такі добре на зрізання. Половину гірчицею, а половину редискою. Ось так. І далі редиску сіємо. Редиску беріть необроблену. Ось таку звичайну редиску насіння. Не оброблену, як я казав. І сіємо редиску. Зелень редиски також корисна.
І багато вітамінчиків всяких. А трошки іншого сорту ще візьмемо ось такої, додамо. Все. Зараз накриваємо поверху ґрунтом. Приблизно 1 сантиметр. Прикриваємо насіння. Багато не насипаємо, щоб мало здатність добре проростати. Все розрівнюємо. Можна легенько так ущільнити, але не притрамбовуємо. Легенько. Водичка доповнить нам ще щільність. Зараз ми поллємо зверху. Добавить те, що нам потрібно. Все поливаємо зверху. Поливаємо розпилювачем, щоб насіння не піднялося нам наверх, а хай буде всередині. І накриваємо зверху пакетиками, щоб притримати вологу, щоб не пересихало, для кращого проростання нашого насіння. Все посіяли і відправляємо ящичок в затемнене місце. На підвіконня зразу не ставимо. Можна під стіл десь в такому приблизно місці, поки почнуть підніматися вже рослинки доверху. Спостерігаємо і тоді переставляємо на підвіконня. Хай щастить, до зустрічі!